Кількість фореверсів, чи це певна кількість, і що саме впливає на кількість фореверсів?
А, так, добре, відповідаю. Е, кількість фореверсів – це та цифра, яка е, динамічна. Е, ми запланували, що ринок Об'єднаних Арабських Еміратів на сьогоднішній день – це сто мільйонів оголошень. Як це рахується? Береться кількість оголошень в день, множиться на кількість днів. Ми беремо лідера, і у нього виходить сто мільйонів. Це ми вважаємо сто відсотків ринку. Це те, що може бути. А тепер та частина, яка по факту буде. Що ми робимо? У нас є певні алгоритми, по яким ми розраховуємо ту кількість фореверсів, які ми, як dubadu, платформа, готові обслуговувати. Тобто, якщо у нас є попит на певну кількість оголошень, наприклад, не триста тисяч в день, а тридцять тисяч в день, то відповідна кількість фореверсів, яка буде в ринку, вона буде відповідати тій кількості, яку у нас є запит на оголошення. Пам'ятайте, що ми не про повітря, ми про конкретний запит від ринку. У нас є запит від ринку, ми його задовільняємо. При цьому е, запит від ринку по оголошенням. При цьому ми розуміємо, що є пікові значення, є низ ринку. Е, різниця на, на ринку Об'єднаних Арабських Еміратів, на жаль, вірніше, не на жаль, на щастя, е, падіння не відбувалося жодного разу з моменту дві тисячі десятого року. Е, бо в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому загальна криза, все інше. Відповідно, кількість фореверсів, які ми випускаємо, вона менше, мінімум на двадцять відсотків від того, що є на піку. Для чого? Тому що, повторюю, для нас є, у нас є зобов'язання по виплатам по ним. Якщо ми е, продамо кількість фореверсів більше, ніж ми зможемо дати оголошень протягом року, то це буде називатись пірамідою.
Угу.
Після цього це буде фігня. Чому? А це є дві причини. По-перше, ми тоді схлопнемося як компанія. А по-друге, що ми проходимо як продавці е, цифрових активів аудит. При відкритті рахунків, при е, отриманні ліцензії на ринку роботи Об'єднаних Арабських Еміратів ми зобов'язані пройти аудит на питання, чи не є ми пірамідою. Бізнес-модель, яку ми робимо, пройшла аудит і нам відкрили рахунок. Е, є два типи банківських послуг в світі. Це традиційні, які ми знаємо, і другий – це ісламські банки. У ісламських банків заборонено перекладати всю відповідальність на клієнта. Ну от банк, коли вам дає гроші, кредит у нас, то ви віднесете відповідальність за все. А в ісламському банку ні, ви однаково з банком втрачаєте або отримуєте дохід. Там такі правила, там це ісламське кредитування, можете почитати, дуже цікаво, прям у них абсолютно інше. У них абсолютно інший підхід до... Чому кажуть, що в Об'єднаних Арабських Еміратах відкритий рахунок – це ціла історія, а особливо отримати там кредит. Це прям окрема історія. І так як ми підпадаємо під певні, ну, ем ел ем підпадає під ознаки е, повишених ризиків, ми зобов'язані були пройти аудит. Ми цей аудит пройшли за три з половиною тижні. Майже чотири тижні ми витратили. Кажуть, це швидко. Ну, настільки швидко, бо вони там не дуже, в принципі, люблять працювати. Вони собі потрошки роблять.
А, відповідно, якщо ми почнемо, ми доводили, ми показували, ми показували формулу.
Друзья, сегодня мы говорим о заработке в компании D B D Capital, Dubadu Capital, э, D B D Capital, Forever, возможно, вы слышали, компания от основателя Алексея Рогожинского, который сегодня мы видим, прямой эфир вот именно сейчас идет. Это основатель компании Dubadu, она же D B D Capital. Вот, собственно, почему и стоит зарабатывать в компании D B D Capital, а, она же Dubadu, да, потому что это не есть пирамида, он только что очень хорошо все это рассказал. Но вопрос от вас всегда задается о том, как начать зарабатывать. Смотрите, в описании под этим видео, прямо сейчас под этим видео, э, в описании вы найдете ссылочку на официальную регистрацию. Чем хорошо зарегистрироваться прямо сейчас? Первое, самое важное, вы попадаете в команду лидеров, это очень важно, то есть вы сможете развиваться вместе с лидерами.
Тому за...
Это уже прекрасно, это уже шикарно.
ми,
Поэтому регистрируйтесь прямо сейчас именно по ссылке в описании, чтобы попасть в команду лидеров. Регистрироваться нужно как можно раньше.
ми
Почему? Потому что места ограничены, это раз. И второе, что немаловажно, друзья, э, именно сейчас зарегистрировавшись, вы будете получать и бесплатное обучение от команды лидеров, и будете двигаться вместе, и уже будет у вас идти пассивный доход, и, э, маркетинговая составляющая тоже будет идти, вы можете развиваться, если хотите это делать. Сами принимайте решение. Лично я скажу так, э, я так сделал, я зарегистрировался и сразу же сделал покупку на шестьдесят долларов, пятьдесят-шестьдесят долларов здесь минимальная сумма.
Я.
Э, через время я сделал на три тысячи покупку.
На які я
Давайте послушаем еще раз, о чем идет речь. Все ссылки в описании или в шапке профиля.
даже не участвуя в эм эл эм. А, у нас действительно можно зарабатывать на фореверсах, но, опять же таки, как Алексей говорил, а, кто на что учился. Если вам достаточно зарабатывать только на аренде, это только ваш выбор. Но если вы пришли сюда зарабатывать много, то с помощью эм эл эм вы можете масштабировать, ну, в геометрической прогрессии тот доход, который у вас будет. А, и, э, эм эл эм, э, возможность эм эл эм, маркетинг-план тот, который есть, он действительно, э, э, во-первых, он диви-, диверсифицирует ваши доходы, во-вторых, он их масштабирует. И поэтому тут только решать вам, на чем, э, сколько вы хотите зарабатывать и каким, и каким образом. Это только решение самого человека. Еще здесь есть вопрос, в каком штате в США зареєстрована компания, як це ми можемо перевірити. Зайдите, пожалуйста, в наш хаб. А, у нас некоторое время назад, э, была опубликована, э, информация официальной регистрации ди би ди си и dubadu с данными, с, со скринами документов, с номерами лицензий. Просто сейчас, м, даже, даже ну, не хочется повторяться, я все равно мы не назовем вам цифры.
Світлана, Світлана, давайте два слова. Dubadu Corporation – це та, що володіє платформою, та, що володіє патентами, софтом і так далі. Знаходиться штат Делавер, Сполучені Штати Америки. Компанія Dubadu Портал, яка займається безпосередньо ринком Об'єднаних Арабських Еміратів, знаходиться на материковій частині Дубаю. ді бі ді сі знаходиться в вільній економічній зоні ді ем ем сі, якщо не помиляюсь. Коротше, сам, сама, сама цифрова, сама наворочена економічна, вільна економічна зона. Чому все це зроблено? На все є відповідь у юристів і у нашого фінансового аналітика. Все ми робимо для того, щоб а, воно працювало як годинник, б, щоб оптимізувати оподаткування. От два основних фактори. От, давайте, дійсно, ми всі документи виклали, все, що є, воно все опубліковано, все можна перевірити. Всі ці реєстри там частково відкриті, частково закриті, але документи самі опубліковані, нічого ніхто не скриває. У нас вже наш комерційний директор знаходиться постійно в Об'єднаних Арабських Еміратах, генеральний директор компанії в Штатах знаходиться в Нью-Йорку постійно. А, от, прошу не плутати, генеральний директор в Штатах – це Руслан Попов, а керівник, топ-лідер ді бі ді сі – це Володимир Попов. Вони не знайомі один з одним. От так сталося, що у нас Попових більше, ніж один. Тому всі ці люди є, все це можна побачити, зрозуміти. І я так розумію, що ну, це, це, мабуть, хтось з нових партнерів, тому що ще не подивився. Але це нормальне питання, я тут зі Світланою не погоджуюсь. Мільйон раз треба задавати питання, які вас турбують. Вибачте, Світлана.
Друзья, друзья, если у вас есть какие-то вопросы, задавайте прямо сейчас по ссылке в описании. Все это есть, задавайте под этим видео свои вопросы. Также не забудьте подписаться на наш телеграм-канал, это немаловажно, там тоже можете задавать свои вопросы. И что еще есть важный вопрос, друзья, вот очень важно, неважно в какой стране вы живете, зарегистрируйтесь прямо сейчас. И желательно сделать сразу же первую покупку. Как сделать покупку? Инструкция и ссылка на регистрацию будут находиться в описании под этим роликом. Если смотрите в шапке профиля, это Telegram и TikTok. Если вы нас смотрите в Телеграме или ТикТоке, то все будет находиться в шапке профиля. А на Ютубе будет находиться в описании.
Да. А, що ж, так, шановні партнери, Олексію, дуже дякую. Наша зустріч добігає кінця. Ми з вами трошки перевищили нашу, наш час, але я хочу подякувати всім, хто був сьогодні з нами. Особлива подяка Олексію вам за ваш час, за ваші такі чесні, прозорі і дуже роз...
Друзья, напоминаю, это был основатель компании dubadu ди би ди си Capital, это Алексей Рогожинский. Именно основатель. Напомню, что ни одного проекта у него не было, который отрицательно отработал, поэтому регистрируйтесь прямо сейчас.
Ніколи.
Все проекты Алексея Рогожинского отработали отлично. Многие года, десятилетия, вот пятнадцать лет. Поэтому, друзья, не тратим время, регистрируйтесь, ссылки в описании или же в шапке профиля. После регистрации желательно сделать сразу покупку на пятьдесят-шестьдесят долларов. Я сделал покупку на три тысячи долларов и получаю пассивный доход и развиваюсь, выплаты приходят постоянно. Не забудьте также подписаться на телеграм-канал, ссылки тоже будут в описании или в шапке профиля.
Якщо будуть питання, ви, будь ласка, реально збирайте їх, якщо вони є, я з радістю буду відповідати годину, дві, стільки, скільки треба. Ніякої проблеми в цьому немає. Сподіваюся, що ми робимо одну спільну справу. Якщо ви тут виділили півтори години мене слухати, ну, для мене це, ну, це щось особисте. Я не хочу казати, що це велика честь, але це прям Виступав перед аудиторіями на півтори тисячі людей, мені не зрозуміло, чого мене настільки слухають. Я вдячний кожному з вас за те, що ви були тут. Дякую.
Добре, добре, дякую всім, дякую за ваш час. І е, ми пам'ятаємо з вами, що в цю суботу.